Є перше, це фізична втрата, це те, з чим ми зараз з вами стикаємося. Це втрата спроможності, це втрата частини тіла, це втрата здоров'я, це те, з чим стикаються наші воїни, коли вони отримують поранення. Це може бути втрата слуху, це може бути втрата зору, це може бути втрата ноги, руки чи якогось органа. І це призводить до того, що у людини є реакція на цю втрату. Чи є ця реакція загальною? Ні. Чи можемо ми говорити про те, що ми сідаємо з людиною і перепроживаємо цю втрату? Ні. Незважаючи на те, що фізична втрата – це втрата, ми тут говоримо не про процес перепроживання, ми говоримо про швидку адаптацію до нових умов. Якщо людина сяде і буде перепроживати горе, вона втратить час на адаптацію до змінених умов. Отже, фізична втрата, незважаючи на те, що це втрата і що вона призводить до певних переживань емоційних, когнитивних, тобто на рівні думок, і що каліцтво або хронічна хвороба забирають спроможність, і це дійсно втрата, але ми не сідаємо і не перепроживаємо горе. Ми відправляємо цю людину на реабілітацію, фізичну реабілітацію, на повернення до життя, на те, щоб людина могла змогти навчитися жити в нових умовах.